Український військово-промисловий комплекс більше не наздоганяє світ, він задає темп. Новітні дрони, бронетехніка, артилерійські системи – усе це вже не майбутнє. Це сьогодення української армії, дві тисячі двадцять п'ятий рік. На фронті з'являється дрон «Грім М два», ударний безпілотник українського виробництва з дальністю до вісімдесяти кілометрів і точністю до метра. Ця розробка вже отримала прізвисько «Пекельна бджола» від російських солдатів. За два місяці бойового застосування понад сто двадцять успішних уражень бронетехніки противника. І це лише один із десятків нових зразків. Бронетранспортер «Козак К Р», «Козак п'ять» – глибока модернізація класичної платформи. Оснащений активним захистом, автоматизованою туреллю та протидроновими решітками, він переживає навіть пряме влучання з F P V дронів. Машина вже успішно використовується третьою окремою штурмовою бригадою під Авдіївкою. За останні півроку в Україні відкрито дванадцять нових виробничих ліній для серійного випуску Б П Л А, бронетехніки та ракет. Більшість із них – ваші приватні ініціативи, які працюють у тісній кооперації з Генштабом і Міноборони. Українська САУ «Буревій М» – ще один приклад, як модернізація змінює правила гри. З дальністю до сімдесяти кілометрів, точним наведенням і інтеграцією з аеророзвідкою, вона вражає цілі без прямого контакту з ворогом. Це не просто заміна радянської спадщини, це нова ера української артилерії. Уперше в історії Україна розгорнула бойові системи РЕБ, здатні не лише глушити зв'язок, а й перехоплювати керування дроном противника в повітрі. Наш В П К – це не лише залізо, це відповідь на тисячі запитів з фронту, це адаптивність, інновація і український дух. Тепер не ми боїмося ворога, тепер ворог боїться нашої зброї. Поширюй це відео. Нехай світ знає, що український В П К – це нова сила, з якою рахуються.